Три дні із сьомого і по дев'яте травня включно вшановуватимуть у Бердичеві загиблих та живих учасників і ветеранів Великої Вітчизняної війни, а також їхніх славних онуків та правнуків, захисників України, котрі брали і беруть нині участь в АТО. Про це на останньому засіданні виконавчого комітету повідомила заступник Бердичівського міського голови Валентина Адаменко. Власне, заходи, присвячені подіям сорок першого — сорок п'ятого років та війні на сході України, стартуватимуть у місті вже з першого травня, зауважила посадовець, у школах, садочках, закладах культури. Загальноміських масштабів святкове дійство досягне вже сьомого числа.
сьомого травня, починаючи з дев'ятої години ранку, із восьмої школи, яка знаходиться по вулиці Рози Люксембург номер сім, пропонується вшанувати пам'ять бердичівлян, які загинули в ході проведення антитерористичної операції на сході нашої держави, захищаючи територіальну цілісність та єдність України. Буде проводити школи, учні нашого міста невеличкі мітинги, покладання квітів біля меморіальних дощок, встановлених на честь наших героїв. восьмого травня також з дев'ятої ранку пропонується вшанувати пам'ять наших бердичівлян, котрим було присвоєно звання Героїв Радянського Союзу і які, яким у нашому місті встановлені меморіальні дошки. Традиційно о дванадцятій годині біля пам'ятника, який знаходиться у районі шкірзаводу, пам'ятник робітникам шкірзаводу, котрі загинули під час війни, буде проводитись невеличке зібрання.
Відзначення дев'ятого травня розпочнеться у Бердичеві з покладання квітів до підніжжя пам'ятника визволителям міста, продовжила Валентина Адаменко. О десятій ранку на площі Соборній буде відкрито меморіал «Слава героям», після чого учасники зібрання пройдуть вулицями міста до кладовища по вулиці Пушкіна. На ньому покладуть квіти до могили підпільників, пам'ятника «Скорботний воїн» та до могил загиблих визволителів Бердичева. Окрім того, повідомила заступник міського голови, до дня дев'ятого травня міська влада передбачила виділення матеріальної допомоги та продуктових наборів активістам ветеранського руху.